Очікується, що вже незабаром кількість інтернет-користувачів у світі сягне 3,5 мільярдів. Проте Світовий банк застерігає, що великі групи населення, як приміром в Індії, досі не мають доступу до мережі.
Every day there are 4 billion Google searches, but there's still 4 billion people who are really not getting access to the internet and receiving the full benefits.
Google щодня отримує 4 мільярди пошукових запитів. Водночас 4 мільярди людей все ще взагалі не мають доступу до інтернету і привілеїв від його використання.
So what we know is that while it's spreading quickly, it's not spreading evenly.
Тобто кількість користувачів зростає швидко, але їхній розподіл не є рівномірним.
It's not spreading especially to the poorest. So we are making very specific recommendations for what countries can do to help their citizens actually begin to reap the real benefits, the dividends of the digital revolution.
Цей процес часто не поширюється на найбідніших. Тож ми розробили спеціальні рекомендації для країн, аби ті допомогли своїм громадянам отримати всі вигоди цифрової революції.
Конкретні заходи передбачають не лише підтримку нових підприємств, а й інвестиції в основну інфраструктуру, а також цифрову освіту для всіх дітей, щоб протистояти поглибленню цифрової прірви між багатими і бідними країнами. Азія лідирує в списку регіонів, які не мають доступу до інтернету. В Індії понад мільярд людей відрізані від онлайн-світу. В Китаї 75 мільйонів людей все ще поза мережею. В Індонезії ця цифра становить понад 210 мільйонів осіб. Попри такі невтішні дані, Світовий банк вказує і на позитивні зрушення цифрової революції, зокрема, активне використання мобільних телефонів в Африці.
We're also seeing that mobile money has had a huge impact in countries in Africa.
Ми бачимо, що можливість мобільної оплати та переказів має величезний вплив на країни Африки.
In fact, some African countries were leaders, and so people are able to send cash to their parents in far-off regions that they never would have been able to do before.
Деякі африканські країни стали в цьому лідерами, тож люди можуть відправляти гроші своїм батькам навіть у віддалених регіонах, чого не було раніше.
І все ж багато людей у країнах, що розвиваються, все ж не знають переваг доступу до інтернету на кшталт збільшення кількості робочих місць та покращення громадських послуг.